3 роки бігом займається подружжя Соміних. До нашого міста пара приїхала із Києва, аби взяти участь у спортивному фестивалі «Воля Fest».
По шосе не завжди цікаво бігти. Ну, тобто цікаво, якщо ти біжиш швидко, а біг з перешкодами тут більше адреналін, тому що ти біжиш, потім іде якась певна перешкода, ти маєш її подолати. Тобто в цьому є якийсь шарм. Насправді це дуже круто.
Біг з перешкодами обрала і хмельничанка Крістіна. Бігла разом з подругою.
Ми взагалі займаємось кросфітом і вже неодноразово приймали участь у саме типу, біг з перешкодами. Це цікаво, бо біг трішечки нудно, а перешкоди вони ніби так, знаєте, запалюють.
На галявині Лісогринівецького лісу зібрались більше 300 військовослужбовців та любителів спорту. Усі вони приєднались до спортивного фестивалю «Воля Fest». Спочатку розминка і прямують на старт. Першими стартують військовослужбовці та спортсмени, які обрали дисципліну «біг з перешкодами». Для учасників організатори підготували близько 16 перешкод. Тут і перекидання шин, біг з мішками, долали і канави з багнюкою.
На даній локації учасників очікує та дана перешкода. Що потрібно робити? Учасник, який біжить, він повинен пролізти під деревом. Якщо він цього не виконує або, можливо, його статура не дозволяє виконати цю дану перешкоду, він потрібен виконати 15 бьорпі. Учасник, який їде на велосипеді, він потрібно буде йому об'їхати дане дерево і потім вже продовжити свій шлях.
Окрім бігу з перешкодами, на учасників чекав кросфіт, кросдуатлон та скандинавська ходьба.
Це вже другий наш фестиваль. Ідея цього фестивалю в тому, щоб об'єднати спортивних людей. Хтось бігає, хтось їздить на велосипеді, хтось гуляє по лісі скандинавською ходьбою. І сьогодні вони всі разом ось тут показують свої вміння і визначаємо, хто з них найсильніший. Найменша дистанція – це 2 кілометри, наступна дистанція була 5 кілометрів та 10.
Локації підготували і для наймолодших учасників. Вони долали дистанцію на 100 та 500 метрів. Кожен учасник Воляфесту отримав авторську медаль. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.